Всім доброго дня! Нагадуємо, що у разі оголошення сигналу повітряної тривоги під час заходу просимо терміново прийти до укриття. Тож, ще раз всім доброго дня, вельмишановне товариство! Сьогодні ми зібралися відзначити свято української писемності та мови, а також відкриття довгоочікуваного мистецького проєкту «Музичний антракт» факультету музичного мистецтва і хореографії. Процес формування української мови розпочався в шостому столітті і тривав до шістнадцятого століття. За думкою вчених, виразні проукраїнські особливості лексики сформувалися ще до одинадцятого-дванадцятого століть. Ще в тисяча шістсот двадцять сьомому році за наказом московського царя вперше було спалено книги, надруковані в Україні. В тисяча сімсот двадцятому році Петро Перший взагалі заборонив книгодрукування українською мовою. У сучасній Україні рідну мову оберігають, вшановують та розвивають. З кожним днем все більше людей бажають повернутися до мови своїх предків і зацікавлюються у глибинному вивченні української мови. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році було прийнято перше рішення відзначати День української писемності та мови. Днем святкування обрали дев'яте листопада. Але двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року президент України Володимир Зеленський підписав указ, відповідно до якого дата святкування Дня української писемності та мови була перенесена з дев'ятого листопада на двадцять сьоме жовтня. Традиційно до цього свята в Україні та за її межами відбувається багато заходів з популяризації української мови. Отож, з метою вшанування сьогоднішнього свята наш захід, антракт, оголошується відкритим. До свята ми підготували для вас музичні й хореографічні привітання. Тарас Кравцов «В тиші алей» із циклу «Хорові акварелі» виконує народний художній колектив «Студентський хор «Бревіс», художній керівник, кандидат мистецтвознавства, доцент, завідувач кафедри академічного та естрадного вокалу Олена Заверуха.
Тиші алей вальсує вітер, над світ жоржини вербе, холодне злото клонить клен, надходить осінь соковита. Не чути пісні Берегами, немов зоря, промінить шлях. Турбо співаючи дівчата, рум'яні яблука в садах. Зливаю з ними я свій спів, ой, як синіють небо краї, і крики журавлі прощально в небі догорає. Тиші, але вальсує вітер, на свіжі жоржини, холодне злото клонить клен, надходить осінь соковита.
Дякуємо. Ще один твір, який виконує студентський хор «Бревіс», українська народна пісня в обробці Миколи Леонтовича Лисенка «За городом качки пливуть».
За городом качки пливуть, каченята крячуть, мої дівки заміж ідуть, а багаті плач. Мої дівки заміж ідуть, а багаті плач. Мої дівки заміж ідуть з чорними бровами, а багаті дівки сидять з кіньми та з волами, а багаті дівки сидять з кіньми та з волами.
Чи чула ти, дівчинонько, як я тебе кликав, та на твоє подвір'ячко сивим конем їхав, та на твоє подвір'ячко сивим конем їхав.
Ой, хоч чула, хоч не чула, не озивалася, темна нічка Петрівочка вийти боялась, темна нічка Петрівочка вийти боялася.
Ой, не бійся, дівчинонько, не бійся нічого, бо я хлопець сам молодий, не зрадив нікого, бо я хлопець сам молодий, не зрадив нікого.
Ой, не хоче твоя мати мене бідну знати, хоче собі багатую невістку шукати, хоче собі багатую невістку шукати.
На що мені на подвір'ї воли та корови, як не буде в моїй хаті любої розмови, як не буде в моїй хаті любої розмови. Ой, не буде, ой, не зграє, скрипка витинає, оце вдома весілля справляє, оце вдома весілля справляє. Нехай знають, нехай знають, де музики грають, нехай знають, Як бідні гуляють, нехай знають, як бідні гуляють.
Браво!
Дякуємо. Одним із цікавих фактів, пов'язаних з українською писемністю, є те, що рекордсменом серед перекладених творів є заповіт Тараса Григоровича Шевченка. Починаючи з тисяча вісімсот сорок п'ятого року, його перекладали на різні мови сто сорок сім разів. Отож, наступним виступає ансамбль бандуристів «Вишневий цвіт», вірші Тараса Шевченка, музика Артема Пивоварова, аранжування Вікторії Ткачук, художній керівник Олена Рубан. Запрошуємо оплесками.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Що вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там діти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас Вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Моя, моя Україна,
Привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
Дякую. Мова – це національна зброя, яка надає самобутності, самостійності й унікальності нації. Завдяки мові та мисленню суспільство здатне змінювати навколишній світ. Ліна Костенко казала, нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Українська народна пісня у обробці Станіслава Людкевича «Ой, співаночки мої» виконують лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів Юлія Трофименко, заслужений діяч мистецтва України Оксана Петрикова, концертмейстер Олена Кунаєва, сопілка Сергій Цимбал.
Ой, співаночки мої, ой, співаночки мої, де ж я вас подію? Гей, у лісі на траві, гей, у лісі на траві.
Там я вас посію. Ой, підуть легіники, ой, підуть легіники, гей, та траву косити. Та співаночки мої, та коханочки мої, всі в траві находити. Ой, буду, дівчатонька, ой, буду, дівчатонька, на гриби ходити. Та співаночки мої, та коханочки мої, всі в траві находити. Ой, співаночки мої, ой, співаночки мої.
Борис Грінченко стверджував, тільки той народ, що говорить своєю мовою, може розвиватися так, як велить йому його природа. За час свого існування українська мова пережила не менше півтисячі циркулярів та указів, постанов і ухвал, розпоряджень та наказів про заборону, але вона вистояла і сьогодні, маючи безпрецедентну підтримку за всі роки новітньої історії незалежності, пішла у свій вирішальний контрнаступ. Кожен, розмовляючи українською, наближає перемогу. Слава Україні! Наш захід добіг кінця. Бажаємо усім вам міцного козацького здоров'я, незламної волі до перемоги та патріотичного духу, який допоможе долати будь-які перешкоди. Оплески нашим артистам, майбутньому Україні!